Всім привіт! Мене звати Мія і це ем ес Влог. Ці місячні у мене почалися тридцять першого грудня і закінчилися сьомого січня. Якраз на Новий рік вони у мене почалися. Я гуляла з подругою і, звичайно, як назло, я вирішила не вдівати вже щоденну прокладку. Вирішила, що це не потрібно. Наприклад, ось такі я була, а потім на вулицю я вирішила вже не вдівати. Але коли я прийшла з прогулянки, зайшовши в туалет, я побачила е, плями в себе на трусах. Їх було досить багато, десь отаке, е, отак було заповнено. Е, і я вирішила вдіти ось таку прокладку від Molped. У ній я вже проходила до вечора і е, десь до десятої години, і вона мені дуже сподобалась. Звичайно, я її вам можу рекомендувати. Дизайн простенький, поверхність дуже м'ягенька і клей, в принципі, теж гарний. Вона у мене заповнилася отак, ну, досить сильно, але не повністю. І на ніч я вирішила не вдівати нічну прокладочку, тому взяла ось такі Always Classic на п'ять крапельок. В принципі, як завжди, в Always сіточка досить жорстка. І гарно впитали все, в принципі, я не протекла. Їх я вділа в десятій годині вечора, і потім вже в них і так і спала. До речі, вони заповнилися ось так, досить сильно, як на мене. Але зважаючи на те, скільки часу я в них проходила, це, в принципі, напевно, не дуже сильно. Це другий день місячних. У тих нічних прокладках, точніше, які я вдівала на ніч, я проходила е, до першої години дня. Я знаю, це дуже довго, але щось якось не міняла, забулася, коротше. Потім я мала йти в гості і все-таки згадала, що в мене все-таки місячні, треба поміняти прокладку. Я вирішила взяти ось такі Bella Perfecta Ultra Blue на чотири крапельки. Ця прокладочка мене не підвела, в принципі, я її можу вам рекомендувати. І заповнилася вона у мене ось так, тобто досить сильно, майже по краям. В ній я проходила десь до четвертої години, десь до п'ятої, напевно, все-таки години, і вже з п'ятої години до десятої, напевно, я ходила ось в таких прокладочках Naturella Ultra. Ці прокладочки мені вже давно знайомі, я їх, звичайно, можу вам рекомендувати. І у мене є тільки одне на них зауваження, це те, що вони так ніби не на чотири крапельки, а на три. Але, в принципі, вони все гарно впитали і заповнились ось так прям по края і на чуть-чуть залізли на крильця.
Е, і на ніч, десь з десятої години, я вділа, вирішила вдіти ось такі Kotex, Kotex нічні, ультрасофт з м'якою поверхністю. Тобто ці прокладки мені дуже навіть сподобалися. І то, що реально я їх вам можу рекомендувати, мені подобаються всі прокладки від фірми Kotex, взагалі це моя любима фірма. Поверхність у них м'яка і, в принципі, ці прокладки мене не підвели. Клей хорошенький, заповнились вони ось так. Ну, вони не спереду не так заповнились, швидше десь зсередини, отак от пішли на задні. І отак закінчився мій другий день. Ось уже третій день місячних, і зранку, десь о десятій ранку, я вирішила змінити ту нічну прокладочку на ось такі е, прокладки від фірми Clinique на чотири краплі. Ці прокладки, е, ну, в принципі, непогані за свою ціну, е, вони мені доволі навіть сподобалися. Клей у них теж непоганий, а за розміром вони такі, як Натурелла. Досить м'яка поверхність, і крильця гарні, клей гарний, все мені сподобалося. Потім я вирішила піти погуляти, і десь, напевно, о другій, це вже було годині, я вирішила змінити такі прокладки на Kotex. Ось такі. Звичайно, що фірму Kotex я вам всю зразу можу рекомендувати, тому що це моя любима фірма прокладок. Я взяла ось такий Kotex Young на чотири крапельки. Як завжди, вам можу рекомендувати фірму Kotex. І ці прокладки у мене заповнилися ось так, теж прямо по краєчках. До речі, я забула згадати, як в мене заповнились ті Clinique, вони заповнились менше, десь отак, посередині. Ця прокладочка, в принципі, мене, як завжди, не підвела, і клей хороший був. Потім, прийшовши з прогулянки, це було десь шоста година вже, да, я знаю, дуже довго прогуляла. Я поміняла на цю прокладку на ось такі Molped Soft. Я вже говорила на них відгук, вони мені подобаються дуже навіть. І ця прокладка заповнилась вже не так сильно, отак от, і щось заповнилося спереді, не знаю навіть, як так вийшло. І в ній я вже проходила десь до одинадцятої вечора. Вирішила після цього змінити ці прокладки на ось такі нічні від Libresse. Вони йдуть, напевно, десь на шість крапельок, так як в Libresse така нестандартна, е, нестандартна таблиця вимірювання, зазвичай в крапельках, а в них в, яких, в якомусь трикутничку. Вони йдуть десь на шість крапельок, як на мене. Е, прокладка досить довга, можливо, навіть сім крапельок.
І є бар'єри такі захисні, щоб за них нічого не витекло. Ця прокладка справилася дуже гарно, так як е, ніч між е, ніч третю ніч у мене досить обільні виділення, і було, о, і прокладка заповнилася отак, прямо по краєчках знизу. В принципі, прокладка справилася, я вам її теж можу рекомендувати, мені все подобається. І ось так закінчився мій третій день місячних. Ось уже четвертий день моїх місячних, зранку вставши, напевно, десь о дев'ятій годині вже, я поміняла ті попередні прокладки Libresse на ось такі прокладки від фірми Bella Perfecta Ultra. Я вже говорила свій відгук у цьому ж відео на них. І вони заповнилися як на четвертий день досить сильно, як на мене. Тобто ось так посередині було. Тому що на четвертий день зазвичай у мене вже заповнюється десь отак, от по центру, і я можу вже ходити у щоденних прокладках, але не цього разу. Я вам вже спойлерила на початку відео, що ці місячні у мене тривали не як завжди сім днів, а вісім. І після цього ці прокладки десь о третій годині дня я змінила на такі Bella, на три крапельки вже. Ці прокладочки я вам не можу рекомендувати, тому що вони мені не сподобались через те, що в них немає крильць, у мене просто все повитікало якось, я не знаю, і по боках на трусах у мене були, цей, були грязні труси, і прийшлося їх прати. В цілому вона гарно впитала, єдиний мінус, що в неї немає крильць, що дуже для мене необхідно. Після цього я в них вже ходила до вечора, вони так заповнились майже повністю, ну це і не дивно через те, що я в них ходила так довго. І десь е, я цього дня вже не спала щось, і в дванадцятій годині я ці змінила на ось такі прокладочки, вони мені подобаються, на три крапельки, дуже м'яка поверхність, що дуже подобається, клей гарний і крильця великі, що теж я люблю. І ось так закінчився мій четвертий день. І ось уже п'ятий день моїх місячних. Зранку вставши, я е, вділа ось такі прокладки від фірми Bella. Хоча й залишила на них е, е, поганий відгук, але все ж таки я вирішила їх ще раз вдіти, спробувати. І, як завжди, як того разу, вони протекли ось тут по боках, уже не так сильно. І, в принципі, ця прокладочка вже отак заповнилася. Я вирішила, що вже час переходити на щоденні прокладочки. Приблизно о четвертій годині вже дня я вирішила змінити їх на ось такі прокладки від фірми Umbrello. Ці, ця фірма одна з моїх любимчиків, тому що досить бюджетна фірма і гарна якість.
Ось такі прокладки на одну крапельку, але вони так ніби на одну з плюсом крапельку, тому що на одну крапельку щоденні прокладки йдуть набагато меншими. Ці прокладки мене не підвели, і я їх вирішила також просто вдіти і на ніч. Тобто нічого цікавого, я їх просто ще раз вділа на ніч. І так закінчився мій п'ятий день. Це шостий день моїх місячних. Вставши зранку, я ці щоденні прокладки від фірми Umbrella поміняла на ось таку фірму бюджетну для себе, на одну крапельку ці щоденні прокладки. В принципі, вони такі досить гарні, клей непоганий, я їх вам можу рекомендувати. Вони мені сподобалися, і в них я проходила до одинадцятої години, так як я їх поміняла о восьмій. І потім я їх змінила на ось такі щоденні прокладки від фірми Bella, My Way. Взагалі фірма Bella теж непогана, мені з них тільки не подобається лінійка Bella for Teens. Я знаю, що багатьом вона подобається, але не мені. Ці прокладочки теж йшли на одну крапельку, і що мені дуже подобається, так що в них клей на всю поверхність, що вам воно ніде отут не відклеїться, чи тут не відклеїться, чи спереді. Е, тому вони е, мені дуже сподобалися, я вам з впевненістю можу рекомендувати. Вони заповнилися ось так, досить сильно. І після цього уже на ніч я вирішила вдіти ось такі щоденні прокладки від фірми Kotex, але в мене лишилась одна штучка, так як вже вся пачка закінчилась, лишилась одна штучка, я викинула цю пачку. Я щось не подумала, що треба вам буде показати, але, можливо, я її десь тут зверху вставлю. І ось так закінчився мій шостий день. На сьомий день це я просто вже встала зранку і вділа ось такі прокладки від фірми Umbrella і ходила у них аж до самого, аж до самої ночі, і вони заповнилися ось так. Ну, в принципі, цілий день, то не так сильно. І вже на ніч я їх змінила на ось такі щоденні прокладки. Ось ці. Я вам теж говорила вже на них свій відгук, і вони теж вже заповнились ось так тільки по центру. Я така, ну, вже закінчується, але не тут то, то стало, то, що вони йшли вісім днів, що мене, що мене просто вбило. Вставши зранку на восьмий день, я зрозуміла, що все-таки у мене ще місячні є, і тому я просто вирішила вдіти в щоденку, ну, що вони закінчилися. В принципі, я в ній проходила до до четвертої години дня, і вона заповнилась ось так, не сильно, таким же невеличкою світлим коричневою плямкою. Потім я вділа ще одну таку саму, і на ній вже не було виділень, я зрозуміла, що фух, це вже все.
І що я можу сказати про цей МС влог? То що у мене збилися місячні, йшли вісім днів, і то, що у мене два перші дні боліла поясниця досить сильно. А я всіх люблю, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па.